Where you going?
Hospital. Hospital.
Huh?
Hospital.
Hospital. Файно блеє. Ось я і в Трінкомалі зараз. Всі в білому щось. Дивно. Щось тут пляжем не сильно пахне, тут в основному рибаки бачу. Дивіться, яка церковка цікава. Так що треба такі всякі нюанси враховувати.
No.
No?
No.
Окей. Привіт всім, шановні друзі. Чергове відео на каналі зі Шрі-Ланки. Будьмо. Я зараз в містечку Мулатіву. І зараз я на автостанції і буду їхати у Трінкомалі. Прямих автобусів на Трінкомалі нема таких, що вздовж берега, так як би я хотів. Тому що там ідуть затоки якісь і так далі. Одним словом, там трошки проблемно. І вони так чи інакше, вони всі їдуть до Вавунії, з Вавунії туди. Є прямий автобус до Трінкомалі, але він все рівно їде через Вавунію. Так що зараз через 10 хвилин буде автобус до Вавунії, там пересадка і далі до Трінкомалі. В Трінкомалі я вже забронював готель там. Номер за $7, здається, через букінг. Все, а там подивимося, там буду шукати щось інше, може на місці, бо в інтернеті не сильно багато інформації. Так що будьте зі мною, не переключайтеся. Поїхали. Що я на автостанції Вавунії. Щойно приїхав, зараз через пару хвилин у мене автобус до Трінкомалі. П'ю каву з таким от шариком солодким. Рухаємося далі. Тут гарна автостанція така, в принципі, чиста, велика, нова. Що, зараз на годиннику 12:30 ми вирушили до Трінкомалі. На автобусі, до речі, автобус їде з Джафни. Джафна Трінкомалі маршрут. Що сказати? В автобусі мене вже припихали були маску одівати. Я питаюся, чого? Він каже, ну бо в Вавунії є коронавірус багато. Ну, не знаю, багато, не багато, але є випадки коронавірусу. Так що, <clears throat> не знаю. Щось всі в масках ходять, я вже так просто одів та спустив, знаєш. Коротше, придеться в масці їхати. О, Вон я тут був вже пару раз в цьому місті. В автобусі мало людей поки що наразі. Якийсь чувак такий сидить, трохи пальоний зліва. Очі якісь такі у нього обдолбані. Добре, їдемо далі. Кажу трошки по Вавунії. Бачили тільки що мечеть велику проїхали. Ну, таке собі. О, нічого тут особливого немає. То індуїстський храм, де я там був раніше, 2 місяці тому. Була цікава церемонія, але так більше такого нічого тут сильно немає. Що, народ підтягується, ще зупинка вже в другому місті. Дівчинка якась, зараз треба буде свою сумку посунути, напевно. Пішли свою сумку забрати вже під ноги. Ще їхати 130 кілометрів. Мельвена сіла, hello. Hello, how are you? Speak English? No? No? Okay. Where you going?
Hospital.
Huh?
Hospital.
Hospital? Here?
Vavuniya.
Vavuniya? Are you from which city?
Hospital. Padaviya.
Huh?
Padaviya.
Padali? Ah.
Padaviya.
Padaviya, ah, okay. Nice. Thank you. Добре, їдемо далі. Вибачаюсь, не 130, а 97 кілометрів. Ну, 100 кілометрів, одним словом. О, церква є. Цікаво. You Christian or Hindu or Muslim?
Баудда.
Huh? Hello? Buddhist? Buddhist? Ah, how many religion here? Buddhist, huh?
Buddhist.
Ah, nice. <laughs> Дівчата буддистки, виявляється. Я кажу, ви християни, мусульмани чи індуїсти? Вони кажуть, ні, ми буддисти. Цікаво, цікаво.
Ось я і в Трінкомалі зараз п'ята година. 3:18. Я їхав від 11 години. Навіть трошки раніше. Так що більше 4 годин зайняло сюди добратися. Все, зараз шукаю, де є мій готель. І все. Відпочивати. Все, ось тут є рибний ринок, тут де ми були колись з Олексієм. Аллаху Акбар. Файно блеє. Якщо це мені буде блеяти в 4 ранку, я просто, блядь, здурію. Сука, бля, як я це не люблю, оце, блядь, блеяння, сука. Реально злий. Собі робіть службу там, чи як там називається той намаз. Там тихонько, нащо це включати на всю цю катушку тут? Капець, блядь. Куди я попав? Якийсь, блядь, якийсь Пакистан, блядь, ну правильно. Розумієш? Пакистан натуральний. Фу. Так, сьогодні треба знайти проживання на наступних пару днів. Я тут забронював якийсь невеличкий готельчик за $7. Йду я до свого готеля, тут похорон іде. Місцевий. Глянь. Помер дядько. Кидає, типу, дорожка біла. Глянь. Прикидують всі. Всі в білому щось. Дивно.
චයිනාලේ ෆොටෝ ගහනවා.
Hello.
Так, де мій? А, ось здається. Ось, мій, здається, готельчик. Де це включається? Покажу коротенько мій готель. Дивіться, зараз все поясню. Такий, коротше, цей номер коштує на долари 7,5 доларів, але я йому витягую там 1500, а він мені каже, ні, 200. Кажу, що 200? Долар 260 вже коштує. Кажу, як 260, такої ціни не було. Я кажу, почекайте, я зайду провірю. Я заходжу, дійсно, долар вже 260. Учора долар з 200 підскочив до 250, а сьогодні ще на 10 рупій. Тобто шрі-ланкійська рупія просіла майже на четверть, якщо не більше. І я питаюся, а що таке, а з чим це зв'язано? Кажу, то у зв'язку з війною Росії з Україною. Ага, я кажу, ну а при чому тут Шрі-Ланка? Він каже, ну це таке глобальна проблема. Каже, це скрізь по світі так все. Типу, долар <laughs> виріс, типу. Може і так є, не знаю, ну. Індійська рупія поки що сильно не виросла, наприклад. Шрі-ланкійська виросла, то. Так що прийшлося заплатити 200, бо я бронював, була бронь в доларах, так що маємо то, що маємо. Приплатив зараз порядка 600, 600 менше, десь 500 рупій. Короче, 2 долари вийшло. А ось так зовні виглядає мій готель, називається Апсара Трінко Хотел. Або Апсарас. Ось такий от готельчик. <clears throat> Ну, як бачимо, ціна 1500, але зараз, якщо б я не бронював, а підійшов напряму, то було б 1500. А так через букінг в мене вийшло ще дорожче. Плюс там ще вийшла якась комісія 1 долар, непонятно за що. Хоча в букінгу мені пише 7,45, а він мені показує, що там 8,40 чимось. Типу ще на долар дорожче. Плюс піднялася ціна долара. Так що треба такі всякі нюанси враховувати. Добре, йдемо тут на пляж, зараз збоку є пляж. І я щось хочу перекусити, я реально голодний. Так, що у нас тут є? Hello, how are you? Hello.
О, така чиста місцева тусовка. Як бачимо, все простенько. Все дуже simple. О, храм індуїстський є. Ось ми на пляжі знову. Наші друзі рибаки. Hello. Hello, hello. Щось тут пляжем не сильно пахне, тут в основному рибаки бачу. Блін, їх тут дуже багато. Де тут купатися, не знаю. Хіба йти туди? Не знаю, напевно, сьогодні купання відміняється, так розумію. Повно лодок, одні лодки. Сплошні лодочки, блін. Що можу сказати? Я так собі, я не сильно вражений. Ось такий дуже плавний захід. Ну там було вчора краще, пляж там був пісочок краще. Не знаю, є варіант, що ці бухти отакі маленькі там от біля тих скал, бачимо. Треба піти подивитися. Добре, так пройдуся легонько. Пройдусь так легонько, потім зверну туди і буду шукати, де шукати житло на завтра, на післязавтра. Ну, тут щось пляжем і не пахне навіть, чесно кажучи. Мене не вражає, то зараз воду залазити. Якби воно б мішало би, звісно, але не зараз. Пацанчики в крикет рубаються, все як положено. Hello, my friend.
Hello.
Hello, my friend.
Your country?
Ukraine.
Again?
Ukraine.
Yeah.
Hello, my friend.
Yeah.
Yeah. Так, тут серйозна рубка. Good. Дивіться, кидай, кидай, кидай. Воду. Ха-ха. Тут цікаві лодочки отакі, типу як <clears throat> тоненькі, вузенькі. Що можу сказати, гадюшник. Черговий гадюшник. <laughs> Навіть нема що сильно знімати.
Що мене викликали, покликали ці два місцеві мужики, сказали, туди не йди, бо там пси, блін, покусають тебе. Каже, йди сюди, хочеш вийти на головну дорогу, йди сюди. Тут одні рибаки живуть. Алло. Одні рибаки живуть, так бачу. Так, все простенько. Hello. Тоже якось так все трошки печальненько, чесно кажучи. Все так обшарпано. Сміття повно. Ну, коротше, такий трешачок, чесно кажучи. Ось такий хаос, хаос. Повний хаос. Дивіться, яка церковка цікава, називає, пишеться Our Lady of Guadalupe, Pray for Us. Гарно так. Такий цікавий стиль. А, тут якийсь Saint Vincent de Paul Society. Ще якась така капличка. О, тут іде служба, до речі, зараз. На дворі служба йде outside. Можна піти подивитися ближче.
விடியல் பிறக்கும். தவறும் தடுமாறுவதும் தவறல்ல, ஆனால் தடம் மாறுவது தவறு.
Може, це похорон якийсь був, чи що, я не знаю.
இயேசு தடுமாறினாலும் தந்தையின் சித்தத்திலிருந்து தடம் மாறவில்லை. அவரின் பாத.
Зараз біля індуїстського храму продають кокосики, це що розбивати. Потім розкажу, що було. Кокосики продають, бачите? Перед башнею близько. Що це сьогодні, я не знаю. Я йду шукати готель. Попкорн, чипси. Зайдемо, глянемо. Біля Здоровий храм. Temple. Народ просто сидить на піску, бачимо от. Індуїзм. Релігія, де є касти, де є всяке неприкасаємі і так далі. О, це так. Ну, таке. А, Дубович. Що тут відбувається, я не маю поняття. Дивіться, ж тримають якихось якісь чотири, типа, такі стульчики.
You can remove this one. You can't come with this.
А, sorry. Коли зняти шузи, я не знав.
What?
யாவோ நம்மட எவ்வளோ
Excuse me, this is a holiday?
திருவிழா
What is...
என்ன?
Huh? What is this?
திருவிழா.
Holiday?
No, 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 no.
Celebration? No celebration? Holiday? No?
திருவிழாக்கு English.
Ah, okay. Дивіться, чувак качається. Качається собі. З кокосом.